Доброго дня! Вітаю вас в Академії Сталого Здоров'я. Я лікар-дерматовенеролог Ворошилова Віталіна. І сьогодні ми поговоримо про дерматологію. Хто ж такий лікар-дерматолог? Дерматолог – це лікар, який лікує шкіру, нігті та волосся. Але в нас є вузькопрофільні напрями дерматології. Наприклад, подологи – це лікарі, які займаються лікуванням нігтів та шкіри стоп. Венерологи – це лікарі, які лікують переважно захворювання, що передаються статевим шляхом. І трихологи – лікарі, які займаються лікуванням волосистої частини голови та волосся. Дуже важливо не плутати лікарів, тобто людей, які мають медичну освіту, із майстрами, які займаються естетичною частиною догляду за нігтями та волоссям, тому що іноді вони також називають себе подологами, майстри манікюру, або трихологами, тобто ем, ті, хто займаються доглядовими процедурами за волоссям. Пам'ятайте, якщо у вас є підозра на захворювання нігтів або волосся, вам потрібно звертатись саме до лікаря. Це дуже важливо, звертайте на це увагу. Найперше, про що ми поговоримо, це про важливість догляду за обличчям. Для того, щоб шкіра виглядала красивою і здоровою, я виділила для вас п'ять основних правил. Найперше – це регулярність. Важливо доглядати за шкірою зранку і ввечері двічі на день. Я завжди порівнюю своїм пацієнтам догляд за шкірою обличчя із заняттями із, в спортзалі. Якщо ми регулярно займаємося в спортзалі, то ми, відповідно, маємо красиве і здорове тіло. Якщо ми ходимо в спортзал раз на місяць, то такий результат і маємо. Абсолютно так само працює і з шкірою обличчя. Друге важливе правило – це не ігнорувати зволоження. Дуже часто це роблять пацієнти із жирним типом шкіри, тому що думають, що якщо їхня шкіра жирниться надмірно, то її не потрібно додатково зволожувати. Але це абсолютно невірно. Всі ми маємо різні типи шкіри, і якщо після очищення, яке б воно класне не було, воно все одно змиває нашу водно-ліпідну мантію і сушить шкіру, ми не наносимо крем, то жирний і комбінований типи шкіри будуть виділяти багато шкірного сала і, відповідно, не зволожуючи шкіру, ми отримаємо ще більшу продукцію шкірного сала і ще більшу жирність. А сухий і нормальний типи шкіри, вони будуть ще більше сохнути, а відповідно і дуже швидко старіти. Третє правило – використовувати правильні засоби. Якщо до всього того, що ми перерахували з вами вище, додати ще правильно і влучно підібрані засоби, то ми отримаємо красиву шкіру. Але важливо зазначити, що в нас є основний догляд – це вмивання і крем, і додатковий догляд – це все інше, що ви згадаєте, крім вмивання і крему. В чому ж різниця? Основний догляд, він забезпечує нам базове функціонування шкіри, щоб вона просто гарно працювала. А додатковий догляд, він спрямований на якусь певну мету, яку ми хочемо досягти. Наприклад, більше зволожити шкіру, освітлити її, зменшити жирність, зменшити кількість висипань тощо.
Тому звертайте на це увагу, чим ви користуєтесь. Обов'язково нам потрібен основний догляд, він має бути якісний і влучно підібраний для шкіри, і тільки тоді ми можемо додавати в домашній догляд додаткові засоби. Тому що навіть якщо ви купили найдорожчу маску і використовуєте її, нехай буде раз на три дні, ви не отримаєте гарної шкіри, якщо у вас немає гарного основного догляду. Четверте правило – це стимулювати шкіру до оновлення. Справа в тому, що чим старше ми стаємо, тим гірше злущуються з поверхні шкіри відмерлі клітини. Умовно, у жінки шістдесят років цикл оновлення шкіри, тобто від народження клітини і до її відпадання зі шкіри, становить приблизно шістдесят днів. А у молодої дівчини вісімнадцять-двадцять років цей цикл коротший вдвічі, він орієнтовно двадцять вісім-тридцять днів. Які висновки ми можемо зробити з цього? Ми маємо допомагати шкірі злущувати поверхневі клітини. В цьому нам допоможуть ензимні пудри, кислоти, які підходять по типу шкіри, і невелика концентрація ретинолу. Якщо ми будемо їх використовувати, шкіра буде блискучою, сяючою і красивою. І п'яте, останнє правило, але не менш важливе за всі інші, це використання ес пе еф крему у домашньому догляді. Сонцезахисний крем має наноситись обов'язково кожного ранку, незалежно від сезону, не тільки на обличчя, а й на тіло. Про це говорять останні рекомендації, які ми маємо від Американської академії дерматології, що в зимовий період ми маємо наносити на відкриті ділянки тіла сонцезахисний крем із ес пе еф не менше п'ятнадцяти, а у жарку пору року ес пе еф не менше тридцяти. І дуже важливо звертати увагу, щоб ваш сонцезахисний крем мав широкий спектр дії, тобто, щоб там було написано, що він захищає від ю ві ей та від ю ві бі променів. Тоді ви можете бути певними, що ні пігментації, ні онкологічних захворювань шкіри сонячні промені вам не спровокують. І ще важливо з приводу того, як ми використовуємо сонцезахисний крем. Якщо ви знаходитесь тривалий час на сонці, то ми поновлюємо сонцезахисний крем кожні дві-три години і після купання. Якщо це звичайний офісний день і ви більшу частину дня перебуваєте у приміщенні, то зранку ми наносимо сонцезахисний крем і більше поновлення він не вимагає. І важливо, що всі ці правила, вони актуальні не тільки для дорослих, а й для діток. До речі, дитячі сонцезахисні креми важливо використовувати також для діток із наймолодшого віку, якщо дитина перебуває на інтенсивному сонячному випромінюванні. Але зазвичай виробники використовують для дитячих сонцезахисних кремів саме фізичні фільтри. Вони будуть білити шкіру, зате ми знаємо, що вони абсолютно безпечні і ефективні для дитячої шкіри.
Натомість для дорослих сонцезахисних кремів виробники міксують хімічні фільтри та фізичні фільтри. Так, сонцезахисні креми стають більш комфортнішими і більш прозорими по кольору, і більш е, зручні у нанесенні. І розповідь про сонцезахисні креми хочу завершити цікавим фактом, який ще раз вам нагадає про важливість їх нанесення. Якщо в дорослому віці ви згоріли на сонці п'ять та більше разів, то це підвищує ризик появи меланоми у вас вдвічі або більше. Пам'ятайте про це і наносьте сонцезахисні креми обов'язково. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це пігментація шкіри обличчя. Важливо зазначити, що їх бувають різні типи, але сьогодні ми з вами об'єднаємо їх в одну, тому що моєю метою є розповісти вам, як профілактувати появу пігментації, або ж як зробити так, щоб та пігментація, яка є, не була сильнішою. Причиною появи пігментації може бути прийом оральних контрацептивів, сонячне випромінювання, вагітність, генетична схильність, прийом деяких ліків, їх великий список, але, наприклад, це можуть бути антибіотики, протиепілептичні препарати, також дефіцит деяких мікроелементів і гормональний дисбаланс. Найперше, це мова про щитовидну залозу та наднирники. Найперше, що ми робимо, коли пацієнт звертається зі скаргами на пігментацію, це обстежуємо його. Сюди входять опитування пацієнта, огляд, за необхідності дерматоскопія і призначення лабораторних показників. Саме лабораторні показники допоможуть нам виключити ем, підґрунтя всередині організму для появи пігментації. Тому важливо це робити і звертатися для лікування пігментації саме до лікарів. Тепер про те, як не допустити появи пігментації або її прогресування. Сама пігментація, вона є дуже вередливою і потребує від нас комплексного підходу. Якщо ми будемо робити щось одне, не спрацює. Тому нам потрібно уникати зовнішніх провокуючих факторів, використовувати домашній догляд із активами, про це поговоримо пізніше, і апаратне лікування. Якщо про кожен пункт говорити окремо, то до уникнення провокуючих факторів належить, звісно, уникнення прямих сонячних променів. Що ми тут можемо робити? Одягати закритий одяг, капелюх із широкими полями і старатися перебувати у затінку. До домашнього догляду ми будемо відносити використання сонцезахисних кремів, про які ми говорили вище, і також це зранку сонцезахисні креми, і також використання активів, які будуть освітлювати пігментацію увечері. З приводу апаратного лікування, найчастіше, що ми використовуємо, це методику ай пі ель, тобто інтенсивне імпульсне світло. Вона є курсовою процедурою і необхідні інтервали між нашими процедурами – це один раз на місяць. З приводу акне.
Акне – це хронічне захворювання сальної залози, і воно може з'являтися як в підлітковому, так і в дорослому віці. Причин до появи акне є багато. Це може бути і генетична схильність, коли сальна залоза чутлива до нормального рівня гормонів і сприймає його як підвищений. Це може бути і гормональний дисбаланс, коли рівень гормонів в організмі вищий, ніж потрібно, і стимулює цим нашу сальну залозу. Це може бути і метаболічні порушення, найперше це мова про інсулінорезистентність або ж тривале нанесення комедогенної косметики. Причин є багато, і тому варто звернутися до лікаря, щоб виявити, що саме спричиняє акне. Дуже важливо для нашого лікування комплексний підхід, знову ж таки, це гарний домашній догляд, це лікувальний засіб і дотримання дієти із низьким глікемічним індексом та не вживати тваринне молоко. Якщо про все ми поговоримо окремо, то до домашнього догляду належать засоби, які будуть очищувати шкіру, не містити комедогенних компонентів та містити активи, які зменшують вироблення шкірного сала. З приводу лікувальних засобів, залежно від стадії акне, ми використовуємо або топічне лікування, тобто місцеві засоби, які у формі гелю ми наносимо на уражені ділянки шкіри, або ж системне лікування, тобто таблетовані препарати для лікування акне. З приводу дієти. Ми не вживаємо тваринне молоко, тому що воно буде стимулювати виділення шкірного сала і провокувати появу загострень. Натомість ми можемо його замінити рослинним молоком, і важливо, що всі інші молочні продукти, крім тваринного молока, вживати можна, вони не впливають на виділення шкірного сала. І з приводу дієти щодо низького глікемічного індексу. Ми обмежуємо вживання вуглеводів за день, тобто намагаємося їсти якомога менше солодощів, солодких фруктів, макаронних виробів і ем, хлібобулочних виробів. З приводу лікування акне. Важливо зазначити, що так як це хронічне захворювання, ми не можемо його вилікувати раз і назавжди. Ми можемо ввести захворювання в ремісію, тобто в стан чистої шкіри без висипу, і навчити пацієнта підтримувати цей стан. Але час від часу легкі загострення можуть траплятись, якщо пацієнт даватиме певні тригери цьому захворюванню. Наприклад, з'їсть велику кількість солодощів, матиме сильний стрес або користуватиметься комедогенною косметикою. Також я б хотіла поговорити з вами про розацію, тому що це дуже розповсюджена проблема і часто пацієнти не звертають на неї уваги саме через те, що вона з'являється іще в підлітковому віці і прогресує дуже поступово.
Наприклад, у віці чотирнадцять-шістнадцять років ми маємо порозовіння шкіри щік, яке з'являється і зникає орієнтовно за тридцять хвилин. А через пару років це порозовіння наростає по інтенсивності і по площі. Через п'ять-десять років в цій зоні з'являються розширені судини, папули і шкіра починає грубішати. Мова про розацеа. Розацеа – це хронічне захворювання шкіри, яке полягає в розширенні дрібних судин, які розташовані в середньому шарі шкіри. М'язова стінка цих судин слабка і не може звузитись і виштовхати ту кількість крові, яка в них протікає. Відповідно, на тригери, які розширюють ці судини, вони стають більшими, там протікає більше крові, і на поверхні шкіри ми бачимо порозовіння. Якщо ви маєте наступні симптоми, то необхідно звернутися до дерматолога. Це може бути відчуття приливів крові до шкіри щік або носа, відчуття поколювання та жару в зоні щік, порозовіння щік носа, яке триває годинами або не зникає зовсім, і тривале порозовіння шкіри у відповідь на алкоголь, стрес або їжу. Розацеа, як і пігментація, потребує комплексного підходу. Це спосіб життя, домашній догляд та апаратне лікування. Про все це окремо. З приводу способу життя ми уникаємо провокуючих факторів, тобто не даємо тригерів, які розширюють судини. Зазвичай це температурні перепади, бані, сауни, солярії, гарячі ванни – це все буде провокувати загострення розацеа і також інтенсивна інсоляція. З приводу домашнього догляду обов'язково використовуємо сонцезахисний крем, який буде зменшувати вплив сонячних променів на шкіру, а також використовуємо м'яке очищення та інтенсивне зволоження. До речі, будь-які активи, наприклад, кислоти або ретинол, не можна використовувати в стані загострення, тому що шкіра дуже чутлива і вона буде реагувати надто активно на будь-яке подразнення, і ми можемо легко отримати загострення розацеа. З приводу апаратного лікування ми так само використовуємо найчастіше методику ай пі ель, тому що саме ця методика вона прибирає добре не тільки пігментацію, а й коагулює судини, чим зменшує прояви почервоніння. З приводу розширених пор. Досить часто пацієнти звертаються на прийом із запитом зменшити розмір пор. І тоді я починаю розповідати, що тип шкіри успадковується нам від батьків і закладається ще внутрішньоутробно, тому змінити дуже ми його не в силах. У нас є чотири різні типи шкіри. Це жирний, коли пори розширені по всьому обличчю, комбінований, коли пори розширені в Т-зоні, нормальний, розширені пори на носі, або практично їх непомітно, і сухий тип шкіри, коли пори не проглядаються візуально. Зробити так, щоб жирний тип шкіри був схожий на сухий по розміру пор, ми не можемо. Максимум, що ми можемо зробити, це зменшити розмір пор на тридцять відсотків. Для цього ми використовуємо два шляхи. Це домашній догляд, який включає Кислоти, такі як саліцилова і мигдальна, вони будуть зменшувати виділення шкірного сала, а тому і зменшувати розмір пор, а також косметологічні процедури, такі як пілінги, мікроголковий ер еф-ліфтинг та шліфовки. І ще хочу зазначити, що робота з якістю шкіри, а сюди належать і розширені пори, це тривалий процес, який займає орієнтовно від півроку до року. І з приводу дерматоскопії, суто дерматологічної теми. Що таке дерматоскопія? Це метод обстеження шкірних новоутворень за допомогою збільшувального приладу. Ми маємо два різні типи дерматоскопів. Це ручні, ті, які збільшують до десяти разів, а також комп'ютеризовані системи, які можуть збільшувати аж до ста двадцяти разів. Із моменту широкого запровадження дерматоскопії в медицину, а це всього-навсього тридцять років, лікарі-дерматологи отримали можливість діагностувати онкологічні новоутворення шкіри тоді, коли вони ще візуально зовсім не відрізняються від звичайної родимки. Оскільки самостійно неможливо відрізнити доброякісну родимку від злоякісної, то дуже важливо один раз на рік приходити до дерматолога на планову дерматоскопію родимок. Тому що вчасна діагностика дозволить зловити пухлинний процес на ранніх стадіях, коли він ще дуже поверхневий і не доріс до кровоносних судин. Оскільки, якщо пухлина потрапляє в кровоносні судини, то вона дуже легко може дати метастази, і тоді лікування може бути менш ефективним або зовсім запізно вже може бути. Поговоримо з вами про міфи. Я часто чую від знайомих, що страшно видаляти родимки, тому що не знають, чи можна це робити. Перед тим, як видалити родимку, лікар-дерматолог обов'язково проведе вам обстеження, тобто дерматоскопію, для того, щоб визначитися, яка тактика лікування має бути і чи можна і потрібно його видаляти. Після видалення він віддасть цей матеріал на гістологію, щоб ще один лікар під мікроскопом подивився, чи точно це доброякісне новоутворення, або ж який це вид злоякісного новоутворення і яке його проростання всередину в шкіру. Саме це і визначає подальшу тактику ведення пацієнта, тому в цілому видалення – це швидка, безболісна і безпечна процедура. Міф другий. Видалив родимку і помер. Мабуть, це мій найулюбленіший міф, тому що він з'явився дуже давно, коли пухлини ще виявляли на дуже пізніх стадіях і вже з численними метастазами. Тоді вже саме лікування не мало якихось результатів. Тому до видалення це не має ніякого відношення. Навпаки, вчасно проведене видалення рятує життя пацієнтам. Також дуже важливо, що родимки, тобто меланоцитарні новоутворення, можна видаляти тільки хірургічними методами, тобто радіохвильовим методом або за допомогою спеціальних лез – шейв або панч. Ніяких лазерів тут бути не може, тому що лазер – це деструктивний метод, і після нього не залишається матеріалу для гістології. А для того, щоб підтвердити і зрозуміти точно, що саме ми видалили, доброякісне чи злоякісне новоутворення, нам потрібен матеріал.
Тому для видалення родимок, будь ласка, звертайтеся тільки до дерматологів, які проведуть вам огляд, дерматоскопію і правильне видалення. І наостанок хочу сказати про важливість ментального здоров'я та уникнення тривалого стресу в нашому житті. Оскільки після початку війни дуже багато пацієнтів звертаються саме з захворюваннями, які з'являються від тривалого стресу. Я про себорейний дерматит, про псоріаз, розацеа, періоральний дерматит, іноді навіть акне. Адже короткий стрес, він активує імунну систему, а тривалий стрес, він знижує захисні сили організму через велику кількість кортизолу, яка виробляється нашим організмом. Саме тому, якщо вам складно впоратись зі стресом, не соромтесь звертатися до спеціалістів, які вам допоможуть в цьому, психологів або психіатрів. Бережіть себе і будьте здорові!